Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами маємо дуже цікаве дослідження, яке чітко показує, наскільки радикально і швидко можна змінити суспільну думку з приводу того чи іншого питання. Тому як ще декілька місяців тому переважна більшість поляків виступали проти повернення обов'язкової військової служби, і на сьогоднішній день пройшло буквально декілька місяців, і результати кардинально відрізняються. Тому дивіться це відео до кінця, робіть свої висновки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. І давайте, власне, починати. Буквально декілька місяців тому, якщо точно, то це відбулося 20 листопада 2023 року, було проведено дослідження серед поляків. І тоді в дослідженні дізнавались, чи виступають поляки за те, щоб відновити обов'язкову військову службу і готуватися до війни. І на той час 44% всіх опитаних виступали проти повернення обов'язкової військової служби, за виступали всього лише 27% і не визначилися зі своєю відповіддю 29%. І на той момент це дослідження проводила польська агенція Прасова, і тоді, скажімо так, не було в інфопросторі ще дуже багато так цих закликів про те, що Росія збирається нападати на Польщу, на Європейський Союз і так далі. Тому просто вони готувались до війни, і тоді, знаєте, не говорилося про те, що є така потреба. І тоді більшість супротивників, які зараз, в принципі, це обов'язкової служби, це чоловіки. І політолог на той момент Казімєж Кік пояснив, що більшість поляків все частіше ототожнюють армію з війною, і міру того, як народ європезується, зростає і неприйнятність війни і втягування цивільних, скажімо так, в справи військові. Результат також свідчить про зміну пріоритетів. Люди більше не вважають, що підготовка до війни – це найважливіше, і вони більше дбають про власний комфорт. І, знаєте, оцю обов'язкову військову службу відмінили в Польщі у 2009 році, і до 2010 року весь кадровий склад польської армії складали виключно професійні військові, тобто срочки не було. І от, що саме цікаве, що було проведено нове дослідження з тим самим питанням. Воно було опубліковано буквально на днях. І переглянувши результати, якщо, скажімо так, підсумком першого дослідження результатом було те, що поляки проти обов'язкової військової служби, проти повернення цього, то на сьогоднішній день, буквально через 4 місяці, Вже результати кардинально інші. Якщо минулий раз вони виступали проти, то зараз, через 4 місяці, поляки виступають в більшості своїй за повернення обов'язкової військової служби. Потенційна війна Росії з НАТО все частіше обговорюється в публічному просторі. Експерти єдині в одному. Російський очільник знає лише тільки силові рішення, тобто вони говорять про Путіна. І дослідження на цей раз проводила агенція SV Research, і 44-45% поляків виступають за відновлення загальної військової повинності. І в цьому є зараз, ми до цього також повернемось. Є тут, знаєте, також щось подібне до того, що було також і в Україні. Ми зараз про це поговоримо. Давайте, можливо, навіть зробимо таке порівняння. В минулому дослідженні проти такої, якби проти повернення обов'язкової військової служби було 44%, зараз таких лише 35%. За її повернення тоді, 4 місяці тому, було 27%, зараз це 45%. Тобто бачимо, що на цілих 18% зросла кількість тих, хто за повернення такої військової служби. І не визначились, на той момент таких було 29%, на сьогоднішній день їх лише 20%. Тобто також цей відсоток впав. І знаєте, найцікавіше в цьому всьому дослідженні те, в новому, так, бо про минуле воно, в принципі, було зрозумілим, адекватним і так далі, що найбільше прихильників це 50,3% за те, щоб повернути обов'язкову військову службу. Найбільше прихильників – це ті люди, яких вона вже абсолютно ніяк не стосується. Це люди віком від 35 до 49 років. Тобто за повернення обов'язкової військової служби в Польщі виступають ті, хто обов'язково не піде служити. Найменше, звісно ж, за такі зміни тих, кого ця війна, кого ця військова служба не торкнеться, тобто торкнеться, це люди віком до 24 років, таких лише 32%. Тобто бачимо, що лише третина людей, яких справді ця військова служба буде торкатись, тільки третина за, 2/3 проти цього. Тобто вони далі виступають за професійну кадрову армію. І знаєте, тепер ми чітко просто можемо бачити, на кого була направлена вся ця риторика про те, що Росія збирається нападати, про те, що обов'язково Росія нападе або на країни Балтії, або на Польщу. Дуже багато, якби ми цього чуємо останні місяці і не могли зрозуміти, для кого це відбувається. І українці думали, що це для українців, для того, щоб вони виїжджали з Польщі. А насправді бачимо, що всього лише за 4 місяці можна просто правильними наративами через телевізор змінити кардинально і обґрунтовано думку всього народу з приводу того чи іншого питання. І якщо ми тут говоримо просто на Якби на прикладі питання про повернення обов'язкової військової служби, то ми розуміємо, що це питання може бути різним. Це питання так само можна змінити, так? Як ви відноситесь до українців? Чи погано, чи добре. І все буде залежати від того, що будуть людям говорити по телевізору. На сьогоднішній день це питання не торкається, якби ніхто про це не говорить, про користь від українців в Польщі ніхто не говорить. Зате всі свої бразди правління беруть різного типу боти і фейкові видання, які тільки розказують, що українці шкодять Польщі, що українці тільки просять з протягнутою рукою грошей, хоча цього немає абсолютно. І тут висновок я можу зробити з приводу України і українців для себе лише один, що у тому випадку, якщо польська влада захоче поліпшити взаємовідносини між поляками і українцями, вони почнуть трактувати і почнуть транслювати правильні наративи по своїм, по-перше, по своєму телебаченню. І повірте, ми бачимо на цьому прикладі, що відсоток тих, хто позитивно відноситься до українців, знову може кардинально вирости. Тому тут бачимо, що вся сила і вся влада в руках тих, хто має медіа. І, можливо, не дарма Дональд Туск і якби вони воюють з Ярославом Качинським за те, хто буде контролювати державні ЗМІ і хто буде говорити, які наративи просувати, а які ні. І дуже сильно надіємося, що це буде використано во благо дружби наших народів між Україною та Польщею і для того, щоб покращити клімат і ситуацію, яка зараз відбувається між нашими двома країнами. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.